Доброго всім дня, дівчатка і хлопчики. Сьогодні ми внепланово попали в Лерой Мерлін. Ми вийшли, на, подивилися всередині, трошки підзавезли всяких квітів, вазонів. Ми вийшли на вулицю, ну і тут побачили теж є трохи. Так, хочу вам показати, що тут є. Ну, тут, я так думаю, оця, як воно називається, не пам'ятаю. Ну, тут, я так думаю, ті, що були раніше, і вони їх сюди поставили, але оцінки немає. Ну, видно, що вони вже в такому вигляді, он цикламени, які, бачите, он в якому вигляді розочки. Уже вони починають пропадати. Ось ці квіточки. Оцінки немає. Може, ще хтось буде оціняти, не знаю. От хризантемки ці як були, так і є ціна. От. Ну, і тут, я так розумію, новий завоз. На вулиці орхідей немає, на вулиці тільки такі. Тому я вам покажу. Тут є такі цікаві екземпляри, <laughs> що я ще таких не бачила. Так, ось такі хризантемки по три тридцять. Що це за квіточки такі? Я не знаю. Ну, я так думаю, що їх чимось підживлюють, щоб вони були такі кольорові. Краскою якоюсь їх напитують. Тоді ось дивіться, які є. Ой, подивіться, оце <laughs> який цікавий. Який цікавий. В яку ціну, вам не скажу, тут цін немає, вони тільки от переді мною тут нагружали, вигружали, ну ще цін не поставили. Ось так. Ось такі цікаві. Покажу вам. Цей такий цікавий вазончик. Він, бачите, так якось закручується, викручується, йде, є як квіточки. Ось подивіться. Ось квіточка і як деревце отаке. Ну, такий оригінальненький. От. Тоді знов ще такі хризантемки знову. Ось які кольори є. Ось такі. Ось цикламени. Бачите, є меншенькі і є більші цикламени.
Дуже вже вони, бачите, не першої свіжості. Тоді ось ось тут такі знову кактусики. Ой, оцей, подивіться, який цікавий. І він повинен цвісти ось так, такою квіточкою. Ну, такий цікавий. Ну, такий цікавий. Ой-ой-ой. Так, як він називається? Може, не прочитаю добре, от ви читайте. Бачите, як він називається. Дуже цікавий. Дивіться. Кактус. Дивіться, кактусик з листочками такий цікавий. Тоді подивіться. Подивіться, який теж цікавий. Так. Це вже більші такі. Так. Тепер ось такі. Ось такі, в яку вони ціну? дев'ять дев'яносто п'ять. Ось тут і як він називається. Ну, чи це не називається? Ось, бачите, є розовенький, фіолетовенький. І он такий якийсь біленький, не біленький. От, тоді морозник. Такий, як наш морозник. <laughs> Але теж подивіться, якої, якої він вже, подивіться. От такий. Тоді тут ось розмарин. Розмарин, в яку ціну? Є ціна, є ціна. два сорок. два сорок. Лаур. Кущик. Так. чотири шістдесят п'ять. Такий кущик гарненький, великий. От. Ну, це кущі такі, м, жива ізгородь. Садяться, вони ростуть високі. Так. Що це за кущ? шістнадцять євро. Ось.
дев'ять шістдесят один, щось таке. Це теж лавр, це лавр набагато більший. десять дев'яносто, він гарний такий великий. Ой, дівчатка, оце покажу вам пальмочку. Ну, подивіться, яка краса. Подивіться, яка краса. Дивіться. дев'ять дев'яносто п'ять. Папіро називається. Дивіться, які гарненькі. Які оригінальні. Просто супер. Просто супер. Ось такі кущики. Ось так він росте, бачите? І тоді розпускається і такий стає. Так, тоді лимони якісь. Не зрозуміла, а ну це не лимон. А що це? А що це таке? Читайте, бо я не бачу. Лимон вони коштують, подивіться, тридцять євро. тридцять євро. Ось, вже із зеленими лимонами. Бачите? Ну, він такий, цей лимон десь мені до поясу. Високий. Подивіться. Подивіться, ось вам рука моя, ось такий лимон. <laughs> Так. Це, ой, забула, як називається. Gennaro, come si chiama questa pianta?
Ah, Bougainville.
А, sì, букомвіль. Ось такого він червоного кольору. А, це ота, що ми дивилися? Що ми дивилися, то я вам показувала. От вона отако цвіте, має так цвісти. Ось її назва. Так, а букомвіль. Це в яку ціну? Нема ціни. одинадцять дев'яносто дев'ять. Так. Ось такі. Ось такі. А це як бамбук. Це як бамбук. Так. Не бачу ціни, дівчата, не бачу. Ось такі. Ось такі тут. Ось. Така туя. Бачите, спіралькою вона йде. Закручується. Дівчата, подивіться ціну. сто євро.
Ага. Так, ось. Ось такі. Ось такі.
Materiale.
Тут є всяких вазонів, тут о, горшків всяких. Всяких, всяких, всяких тут є. А для орхідей, дівчата, немає. Отак що ось таке тут. Ось такі.
Sono passati all'anni
Ага, ще ось тут. Ще ось тут щось є. Ще ось тут щось є. Ну тут, бачите, вже воно пропадає, пропадає. Це вже воно, подивіться. І скидки немає. Нема, ніде не написано. Що в такому стані, дівчата. Отак. На скидки можна навіть не надіятись, бо не будуть. Добре всім дівчаткам. Якнайшвидшої нам всім перемоги. Слава нашій Україні, героям нашим слава. Щоб всі, всі хлопці повернулися з війни живими, здоровими. Щоб повернулися, щоб всі родини дочекалися своїх героїв. Щоб все було якнайкраще, якнайшвидше нам всім перемоги. Всього доброго. Пока-пока.